У Славуті презентували грантовий проект із вирощування мікрозелені. Мета – створення нових робочих місць для внутрішньо переміщених осіб. У реалізації задуманого допомагатиме Європейський Союз.
Даний проект реалізовується у партнерстві виконавчим комітетом Славутської міської ради та благодійним фондом «Україна. Відроджені з попелу».
Після конкурсного відбору команда проекту проходила навчання та процес соціального дослуховування. Із жовтня дві тисячі двадцять третього року почалась власне реалізація проекту.
В рамках даного проекту планується започаткувати виробництво із вирощування мікрозелені, а саме облаштувати приміщення, закупити необхідне обладнання, навчити людей та працевлаштувати мінімум трьох внутрішньо переміщених осіб.
Команда переконана, що це може бути початком для впровадження нових ініціатив.
Дана ініціатива буде лише початком і однією з можливостей працевлаштування В П О в нашій громаді.
Запуск із вирощування мікрозелені має відбутися до кінця березня поточного року. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».